Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про карти Таро, про сакральні знання. З вами Балтасар. І нещодавно в мас-медіа була така заява Сергія Лещенка. Це він радник, здається, чи помічник Єрмака з Офісу президента. І цей же ж пан Сергій Лещенко заявив про те, що, мовляв, треба мобілізувати молодих, оскільки люди, яким до 50 чи 50, не можуть виконувати повноцінно свої обов'язки у штурмових бригадах. І з однієї сторони, ви знаєте, що людина, якщо вони беруть усіх же з хворобами, то як та людина може виконати повноцінно? Тут начебто є резон, але саме оце, знаєте, зухвала така заява, ну, в чомусь, знаєте, нахабство. В тому, що сам то він, цей пан Лещенко, гуляє там по дискотеках, по барах, тусить, веселиться, але таке заявляє. То з іншого боку, якщо ти заявляєш таке офіційно, бо ти ж є політичним діячем і особою, то хоча б не світися, ну, хоча б, але ж тут щось отаке, парадокс. Дивимося взагалі постать цього. Хто це, що це? Сергій Лещенко. Людина, в принципі, яка шукає сама себе, тому що частково не знайшла. Людина, в принципі, я б сказав за цією картою, не для політики. Здається, він був журналістом, але не для політики, і прийде час він буде себе шукати. Тобто він тут не буде, скажімо, на постійній основі, бо це, в принципі, не його. Але людина дійсно з хорошим розумом і з почуттям ясності, знає майстер слова, майстер думки, майстер ідеї і таки, знаєте, креативний якийсь творець. І саме тому якраз тут робота журналіста така, знаєте, його вдала. І виходить, саме тому він був потрібен Офісу президента, тому що в нього ці якості, ну да, вони є. Вони є досить, досить хороші, розвинуті. І це не його місце, але саме і за рахунок цих якостей він то був взятий. Людина подвійних стандартів. Що таке подвійні стандарти?
Сьогодні він такий, завтра він інший. Це по-перше. По-друге, ця людина дуже швидко входить в довіру. От в нього є здатність, спілкуючись з ким, з тим-то, з тим-то, з тим-то, ну, фактично з будь-ким, війти в довіру. Тобто він здатен, так би мовити, ну, може, знаєте, магнетизмом своїм оцім, війти в довіру і вже певним чином маніпулювати, а здатність маніпулювати у нього досить висока. Так, зараз фактор, який набуває силу. Знову ж, буде виконана якась така цікавинка з його сторони, тому що випала карта блазень. А блазень що хоче, те й робить. От і він, що хоче, те робить. Хочу, скажу те, хочу, скажу те. Але ця заява була не єдиною. Чекаємо виходу на арену ще одного клоуна. Але цей клоун професійний. Цей клоун знає, що він говорить. Непростий. Тобто чекаємо цього випаду нового. Так, що втратило силу? Безпосередньо ця заява, що він ну, сказав про це, вона, ну от сказав, то й сказав. Десь хтось ухватив, десь хтось проаналізував, але в цілому, щоб так масово, масово, вона якось так, начебто, знаєте, не дуже. Тобто вона згасає, поступово вона згасає. Десь щось, якась така спроба, то у нас дев'ятка жезлів випала. В принципі, карта хороша, але вона знаходиться в зоні згасання. Це його цей викид був. Так, йдемо далі, дивимося. Пан Лещенко. Зараз у нас позиція те, що перебуває в темряві, і те, що невідоме. У пана Лещенка занадто високі амбіції, дуже потужні амбіції. Вони приховані і, можливо, в нього навіть буде підвищення по службі. Ну, можливо, буде нова посада. Але принаймні те, що дуже потужні амбіції, те, що в нього є покровителі, це 99,9%. Тобто це дуже значний потенціал. І прикриття велике. Знаєте, як в старі часи казали, криша, дах та прикриття. Досить потужне, і крім того, у нього є ці потужні амбіції. Не такий вже й простий. Бо коли я брався розклад, я думав, що це буде, знаєте, таке щось пересічне, але те, що ми бачимо зараз, то насправді показує, що ні. Це ще такий, знаєте, грок, якого можна дійсно використовувати, бо в нього є потенціал для гри.
І те, що він подає свідомо, як він себе веде, тут випало дві карти. Так. Десятка жезлів. Подає таким, що він може все. Він може і те, і те, і те, і те, і те, і те, і те. Дуже багато. Він зараз намагається проявити себе багато в чому. Принаймні це показало це. Справи вони такі, знаєте, не дуже там, я б сказав, яскраві, такі визначні, але десь отут, десь отут, десь отут, десь отут, десь отут. Тобто його багато скрізь в цих дрібничках. Ось, невідомо, чи він це все вивезе, тому що це все складно. І тут одна карта показує, що дійсно йому це тяжко. От ці задачі, які йому ставляться, вони важкі. Принаймні він веде вигляд, що він справляється. Ну, тому що я так розумію, що в нього це прикриття досить потужно, і якщо десь щось там нахалявив, спотворив, щось там начудив, то його прикриють. Так, далі. Куди шлях веде? Він може війти в ілюзорне. Тому що, наприклад, що ми бачимо, незважаючи на потенціал, незважаючи на оцей весь інтелект, на ментал дуже розвинений у нього, на потужну підтримку, він може війти в ілюзію, але ж в нього є чудові амбіції. І чому може бути ілюзія? Він повинен зрозуміти, що він пішак. А він уже розуміє, що він майже король. Розумієте, в чому ілюзія? Тобто його використовують за рахунок його потенціалу, а він уже думає, що він там герой, що треба кланятись, що хоче, те й роблю, він це й робить. Але насправді його очікування можуть обірватися, коли він дізнається, що він пішак. І він може потрапити в ілюзії. Такий, знаєте, в ілюзорний світ. Ну, це той момент, коли його можуть поставити на місце і сказати, хто ти? Так. І остання карта диявола. Пан Сергій Лещенко буде використовуватися. Він, скажімо, має підтримку, підтримку дуже потужних сил політичних за рахунок свого інтелектуального розвитку, здібностей, це ж, бачите, повторююсь. Але диявол його характеризує, як ще, знаєте, такого хитрого генія, який от за рахунок його цієї маніпуляції і ось цього, знаєте, підлабузничества він може викручуватися, Людина, в принципі, гнила. От перепрошую, тому що ну, диявол як може характеризувати людину? Ну, але оця хитрість і оця гнилість собі на вигоду все. Тобто навіть якщо він потрапляє в оці ілюзії, в ілюзорні, він знайде спосіб як викрутитись. Тому він не простачок. Він пішак, але не простачок. І цей пішак знайде спосіб, як викручуватись. Що ми маємо? Якби це його потенціал дан на благо. От тоді б, може б, щось вийшло. А так, на жаль, підключка до нижнього світу. Оця жадоба, оця любов до влади, оця жага управляти, оці занадто надмірні амбіції можуть згубити і полонити людську душу, що і може статися із паном Лещенком.